Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні Господь до жінки, яка багато грішила, каже: «Прощаються тобі твої гріхи, іди в мирі, віра твоя спасла тебе». Часто ми, коли роздумуємо над своїм життям, над своєю вірою, отримуємо Боже прощення у святій тайній сповіді, не відчуваємо того миру, якого так прагне наша душа, миру Божого, якого так прагне наше серце. Часто помилкою нашою є неувага до власного сумління. Бачите, кожен з нас, християн, покликаний робити іспит сумління. Бо саме сумління є тим голосом Бога, який промовляє до мене, голосом, що схвалює мої добрі діла і засуджує злі вчинки. Однак, якщо людина не робить іспиту сумління, не робить його правильно, то часто це сумління починає брехати. Ми немовби заставляємо своїми гріхами замовкнути нашу совість, і вона більше не говорить нам про реальність нашого життя. Людина приходить до сповіді і часто стикається з тим, що немає в неї гріхів. Часто стикається з тим, з такою проблемою, що бачить тільки навколо себе негативні події. І ті погано чинять, і ті такі злі, і ті такі недосконалі, а на себе подивлюся, сама суцільна досконалість. Немає гріхів. Однак проблема в тому, що не робимо іспиту сумління. Не хочемо пізнати своє серце, бо часто пізнання власного серця дуже болючий процес. Бо визнання свого гріху нелегка справа. Ми повинні оживляти наше сумління роздумами над власним життям у контексті вчення католицької церкви і оживляти ці роздуми життям у таїнстві, у таїнстві Євхаристії. Якщо цих елементів немає в нашому житті, то рано чи пізно совість наша буде деградувати, а відтак ми не відчуємо божественного миру.
Ну, візьмімо, до прикладу, першу і основну заповідь. Нехай не буде в тебе інших богів, окрім мене. Звичайно, були часи Совєтського Союзу, що люди на повен голос відрікалися віри в єдиного Бога і цим самим порушували цю заповідь. Сьогодні, здавалось би, інші часи. Часи, коли ми маємо свободу, свободу віроісповідання, свободу слова і можемо на повен голос сказати, що я вірую в Бога. І люди декларативно це роблять, але чи не відрікаються насправді своїм щоденним життям віри в єдиного Бога? Якщо християнин декларує себе християнином, але воднораз вірить в різного роду забобони, навіть не хочу, знаєте, всі перераховувати, бо їх так багато, що займе 10, 15, може, цілу годину часу нашого з вами. Мені не раз приходилося бачити, як християнин боїться щось передавати через поріг, побачив, що якийсь кіт перейшов дорогу, і вже це для нього проблема, або жінка перейшла з пустим відром, і то не знати, які треба ритуали робити, щоб позбутися цього прокляття. Воістину ганебна поведінка християн, якщо дозволяють собі бути забобонними. Бувають ще гірші речі, якими ми відрікаємося віри в єдиного Бога. Перегляд різного роду гороскопів, віщунів, гадання. Або в Бога віруємо, або в віщунів. Або в Бога віруємо, Його божественну благодать, або чинимо тоді магію і різного роду магічні ритуали. Не можна бути воднораз і з Богом, і з дияволом. Але декларуємо себе християнами. Отож, проблема полягає у тому, що не робимо іспит сумління. Замість того, щоб поглянути на себе і на своє життя, дивимося на інших і інших засуджуємо. Думаємо, що ми є тими істинними синами і дочками Господа, а всі інші якісь неправильні. Покаймося сьогодні. Час прийшов. Слава Ісусу Христу!